В Україні запроваджуються нові правила реєстрації нерухомості за повідомленням Мінфіну. Дані зі старого реєстру прав власності не перенесені автоматично до нового державного реєстру прав. Тим, хто набув право власності до 2013 року, потрібно самостійно внести своє право до нового державного реєстру прав. Усі права власності, зареєстровані до 2013 року, визнані дійсними на рівні закону. Старий реєстр став архівною частиною нового. Власникам, чиє право зареєстровано до 2013 року, не потрібно вчиняти жодних обов'язкових дій для визнання їхнього права державою. Власник за власним бажанням може звернутися для внесення свого права до Державного реєстру прав. Ця державна реєстрація є безкоштовною. Звернутися можна до державного реєстратора в ЦНАП або до нотаріуса в межах області розташування нерухомості. З собою потрібно мати документи, що підтверджують право власності. Таким чином, правила змінюються, але права до 2013 року залишаються дійсними. Актуалізація не є обов'язковою, але є безкоштовною і рекомендована для зручності.